Липні місяці вісімдесят восьмого року бувший е, головний лікар Болехівської лікарні попросив мене, щоб я за ним доглядала. Я, він був інвалід Великої Вітчизняної війни е, другої групи. Він попросив, щоб я за ним ходила, і ми вирішили з сім'єю переїхати до нього. Він нам виділив на другому поверсі кімнату, і ми з сім'єю проживали. І я доглядала за ним. Це було підтверджено документом, рішенням міського виконкому від десятого листопада вісімдесят восьмого року. Призначили мене піклувальником над інвалідом війни. Так я за ним доглядала до дев'яносто четвертого року. У дев'яносто четвертому році він мені запропонував, що продає мені квартиру на половину своєї квартири на другому поверсі. Ми погодилися, оформили документи купівлею продажу. Це було зареєстровано нотаріусом у третього березня дев'яносто четвертого року. До цього входила кімната на другому поверсі, така як прихожа, і сходова клітка для того, щоб можна було ходити на другий поверх. Після цього, як ми вже оформили документи, він нам запропонував відгородитися стіною, і ми разом з цим Білушенком Федіром Трохимовичем зробили стіну впритик до сходів, так, щоб можна тільки було вийти на другий поверх. Офіційно ми також то все зробили рішенням Болехівської міської ради. Ми подали заяву, і нам було зроблено, що квартира получилася номер шість. Зовсім нова квартира. Тут був вхід мій, а це був ухід до Білошенкової квартири. Зараз тут зробили вікно, але тут був вхід в іншу квартиру. Після того ми вже побачили, що діти підросли, і нам треба було трошки розширюватися, і ми подаємо також документи до Болехівської міської ради на реконструкцію квартири і добудову оцієї е, прибудови. Це було п'ятнадцятого березня дев'яносто четвертого року. Цей коридор, так як був від цього, так і лишався, і понині він є з дев'яносто четвертого року. Після того ми почали виготовляти документи на прибудову. Був виготовлений будівельний паспорт на е, цю добудову і також на реконструкцію квартири. Також у тім, е, в цьому знаходиться і та сходова клітка, от документи, які є на цю прибудову. Ми виготовили технічний паспорт і зробили правовласність на е, свою квартиру.
Паспорт, який ми виготовили, в техпаспорті є зазначено, що цей сходова клітка, коридор є у нашому цьому. Також балкон так само є тут намальований, так як він є зараз.
Коли...
У дві тисячі десятому році такий бувший мер міста Болехова Макота купляє своїй дочці квартиру рядом з нашою у Білошенка, другу частину квартири. Наша частина була сорок шість квадратних сотих, а їхня була п'ятдесят чотири сотих квартири. Вони, треба було ті соті розбити, і приїхала власниця цього і другої квартири, дочка Білошенка, Білошенко Наталія, вона по спадщині отримала цю квартиру від батька. Так як вона живе у Сумах, далеко від Болехова, і вона вирішила жінці Макоти, мера міста бувшого, довірити Макоті Оксані, довірити, робити документи, виготовляти на цю квартиру. Тоді Макота Наталія, Оксана почала виготовляти документи, і в той же час, не знаю для чого, вона й виготовляла нам технічний паспорт на нашу квартиру. Хоча ми ніякого не писали, ні заяви, нічого нам технічного паспорта не потрібно було. Коли вона той технічний паспорт виготовляла, вона виготовила, привела з Іван з Долинського О Б Т І, яким керував Лагода, Костецького інспектора, і він виготовив нам технічний паспорт. Ми навіть не могли собі уявити, що цей технічний паспорт може бути без цього коридору, без входу в нашу квартиру. Наша, приніс нам той технічний паспорт, кинули на стіл і сказали, це є ваш технічний паспорт. Ми спочатку не додивилися, потім як подивилися, то й взагалі квартира вийшла з вікнами, але без дверей, без входу у квартиру. Оцей коридор вони вмальовують у свій технічний паспорт. Січня дві тисячі чотирнадцятого року наші сусіди, які біля нас живуть, тобто Федорика Наталія Зенонівна, бувшого мера міста Макоти Зиновія Володимировича дочка, подає в суд, щоб у нас, що ми самовільно захопили їхній коридор і знести самовільно збудовану будову, але взагалі-то на всі документи на це у нас є. Тоді після суд, суд у Болехові виніс рішення, щоб Її, її на позовній її заяву відмовити і прийняти, що наше рішення добре. Після того вони подають у апеляційний суд, Івано-Франківський апеляційний суд. Це було вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Апеляційному суді теж розглянули заяву і їм відмовили в їхній, їхній заяві, щоб знести самочинно збудовану будову і забрати самовільно захвачений коридор.
Суд роз... вибачаюсь, суд розглянув заяву і е, е, рішення суду Болехова і Івано-Франківського апеляційного в користь вашу, що ви законно збудували і у вас всі документи є.
У користь нашу, так. Так. Після того Федорика Наталія подає знову позовну заяву у Вищий спеціалізований суд міста Києва. Коли е, цей суд відбувся одинадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Е, суд е, нам не повідомив, коли він відбудеться, нас не було повідомлено взагалі. На сайті ми теж у інтернеті переглядали, вони навіть не вивісили, щоб, я так думаю, що було все зроблено у корупційних діях. І Київський суд прийняв рішення прийняти, що перший суд Болехівської міського суду і суд Івано-Франківський рішення скасувати і повернути на розгляд до Болехівського суду уже по-новому. Болехівський суд ми вже подаємо по-новому. В Болехівському суді вже приймають рішення, то ті ж самі суд, ну, суддя був зовсім інший, але знову ж в тім же самі Болехівському суді приймають зовсім інше рішення, вже рішення на користь Федорики Наталії. І виходить, що ми скільки прожили, мали прибудову, мали коридор, і ми вже зараз ми його не маємо. Ми подаємо знову в Івано-Франківський апеляційний суд ще одну скаргу, щоб розглянули. Вони розглянули, знову нам відмовили, що рішення прийнято правильно, що і все пішло знову на користь Федорики Наталії. Київський суд ми також писали вищий спеціалізований. Вищий спеціалізований суд не розглядав нашу заяву взагалі, зразу відмовив в розгляді, сказав, що рішення прийняті правильно, і так, що ми лишилися без нічого. І прийдеться нам, якщо виконавча служба прийде, нам прийдеться виходити на другий поверх тільки по драбині, тому що це є наш самий основний вхід у квартиру, от дев'яносто сантиметрів коридору.
Київський суд, він неправильно виніс рішення. Київському суді написали, що цей коридор був і є власністю Федорики Наталії. Він ніколи в житті не був власністю Федорики Наталії, тому що ми живемо тут з вісімдесят восьмого року, так як я вже говорила, і цими сходами ми піднімалися тридцять років на другий поверх. От я хочу ще сказати за земельні ділянки. У нас тут живе у будинку шість сімей, і кожен має собі обгороджену якусь ділянку землі. Воно не є приватизоване, так як то є двір загального користування. Кожен, за кожним рахується якась там частинка землі. І от ми також мали отут частинку землі, користувалися нею, посадили собі сад, саджанці, квіти, обгородили парканом. І коли е, Макота, е, Макоти дочка Федорика Наталія купила тут квартиру, вони е, ще захотіли собі побудувати. Е, спочатку вони нам казали, що будують гараж. Вони вирізали повністю всі наші саджанці, всі наші дерева, кущики, поломили наші паркани, не питаючись нашої згоди, чи можна то робити, чи не можна. Після того вони навіть не запиталися нас, чи можна тут побудувати е, якийсь гараж, так як вони казали. І е, ми навіть нічого не давали, ніякої згоди, ні писали, не підписували ніяких документів, нічого. І вони спочатку побудували гараж одноповерховий, після того вони е, переробили документи на будинок комерційної, е, комерційний будинок. Вибудували двоповерховий, нам закрило повністю вікна, сонце нам навіть не поступає у кімнати.
Маланюк Дмитро Іванович, значить, був призваний е, згідно указом президента для захисту нашої держави в Луганську область, де, значить, захищали нашу землю від окупантів російських. Значить, на даний час моя дружина лишилася вдома сама. Значить, тут
Того
бивший голова міської ради, значить, Макота Зиновій, значить, направляв всякі комісії, якщо я в зоні АТО знаходився. Значить, <clears throat> скував на неї, значить, всякі комісії, значить, і з міліції приходили, значить.
дівчата не давали спати.
Значить, тут поруч поселили, значить, ту квартиру, де він купив, Зиновій Макота, бивший, бивший голова міста, купив до своєї доньці квартиру. Зараз зробив тут притон біля нас. Значить, тут проживають вісім дівчат з технікуму у нас, з Болехівського коледжу.
Значить, тут не дають спати ні, су- е, ні нам, ні е, іншим сусідам. Значить, тим більше нам, бо ми як поруч за стіною, ми, ми все тут відчуваємо все в свою квартиру. Значить, тут невозможно, ні, ні внуки не сплять, ні ми не можемо заснути, тому що тут зробився притон настоящий. Міліція викликається, значить, Макота, як бивший голова міста, значить, має ще зв'язки, зв'язані з міліцією, з прокуратурою, значить, то все, значить, вони прикривають і навіть не, не, не в силі виїжджати органи міліції для, для того, щоб подивитися, як воно на самом ділі буває.
От я хочу ще сказати прокуратуру. Звернулася я в прокуратуру двадцять шостого десятого п'ятнадцятого року. Відкрито було кримінальне, кримінальне провадження. До мене приїхали слідчі Воробець Роман і його заступник. Вони да, попросили, щоб я дала згоду на огляд квартири, я написала згоду. На словах вони мені сказали, Воробець, що дійсно є підробка документів. Мені дали відповідь письмово, що слідство триває. Слідство тривало, тривало, і на даний час я звертаюся знову в прокуратуру. Це було звернення третього одинадцятого шістнадцятого року. А виявляється, що слідство було закрито, мене про це навіть не було повідомлено. І зараз знову, по-новому, відкрито знову провадження Івано-Франківськ, прокуратурою Івано-Франківської області. І знову слідство триває. І я би хотіла, щоб якщо мене чують прокурори нашої Долинські, щоб вони приїхали і подивилися дійсно своїми очима, які робляться махінації, як підроблено документи, який в мене коридор, і я його не маю. Ото мене одне тільки і цікавить.